Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Сергій Притула, волонтер, засновник фонду Сергія Притули. Пане Сергію, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, Олексій, радий бачити.
Ми пам'ятаємо, що вчора в нас був День волонтера, сьогодні День Збройних сил України. При тому, що ми розуміємо, що ці дні вони щодня, але все одно вітаю, вітаю нас всіх. Хочу от про що поговорити. Ми зараз бачимо такий дуже негативний інформаційний фон щодо України. Багато публікацій різних з'являються. Я одне і те саме цитую в наших ефірах, так, оці заголовки про те, що чи Путін виграє, чи Київ програє. Але про що хочу тебе запитати? Ти спілкуєшся безпосередньо з нашими військовими, які знаходяться на фронті. Що ти чуєш від них? Про що вони говорять найбільше?
Якщо відкинути в бік таку відчутно помітну агресію військових до ряду діячів, які займаються політиканством під час війни, це те, чого не було так активно помітно у двадцять другому році і що набило оскому в двадцять третьому, особливо коли кілька місяців поспіль велись публічні баталії про можливість чи неможливість виборів, що ну, категорично дратувало військовослужбовців, які не розуміли, чому в той час, коли вони щодня ризикують своїм життям, захищаючи нас усіх, хтось більше переймається своїм політичним майбутнім, аніж їхнім сьогоденням, їхньою безпекою і їхнім забезпеченням. Якщо це відкинути в бік, то розмови з військовослужбовцями останнім часом знову ж таки стосуються забезпечення, тому що не вистачає боєприпасів для артилерії, і це ну, проблема, яка вже почала вилазити в публічну площину. <clears throat> Не вистачає дронів різних типів. І, власне, ну, клопоти з тим, що Росія дуже активізувалася на різних ділянках фронту і подекуди ну, вкрай, вкрай важка ситуація. Постійні бої, постійні бої, хвиля за хвилею, хвиля за хвилею. І ну, відчувається вже в голосах така дуже серйозна втома, і я не знаю, що з цим всім, відверто кажучи, робити. Волонтери намагаються закривати і далі всі потреби, але тенденція а, там донатів пішла, це такий несхідний тренд зараз, і нам, нам також все важче і важче закривати потреби військовослужбовців.
Ми розуміємо, що, знаєш, це також пов'язано з тим, що, як це, немає перемог. Я, це може прозвучати якось цинічно, але йдеться про те, що ми пам'ятаємо, в якому настрої українці були в кінці двадцять другого року, так, коли були ці фантастичні операції, коли була звільнена Харківщина, коли була звільнена правобережна Херсонщина та Миколаївщина. Ну, мається на увазі, що Звідти також відкинули ворога.
Прошу, що переб'ю, але там відсутність перемог – це одна справа. А я пропоную там, кому цікаво, попіднімати публічну риторику ряду людей, які наділені правом з'являтися в телеефірах, говорити від імені влади, і послухати, що говорилося в паблік минулої весни. Минулої весни певна кількість людей зробила все для того, щоб в середньостатистичного українського споживача інформації всередині країни склалося таке враження, ну, тобто поставився знак дорівнює між словами контрнаступ та перемога. Е, історія е, з формуванням завищених е, очікувань зіграла з нами всіма вкрай е, неприємний злий жарт. Тому ось е, я маю великі сподівання на двадцять четвертий рік. Е, по-перше, ну, в ньому вже не буде там частини балаболів, е, які займалися е, чим завгодно, тільки не, не не описанням реального стану справ на фронті, там підготовки військових до контрнаступу і так далі. По-друге, всі побачили, чим вилазить боком ця історія з завищеними очікуваннями. Тому я думаю, що в публічній комунікації щодо е, бойових дій, ну, у нас все-таки з'явиться більше реалізму в інформаційному просторі.
Чи ти пов'язуєш з тим, що от дійсно є проблема з донатами? Ми чуємо це від всіх волонтерів, так, і ті, хто займаються, як твій фонд, займаються постачанням певних речей військових, і ті, хто займаються, скажімо, медичним забезпеченням. А з тим, що дійсно, от балаболи, казали перемога, наші громадяни, в тому числі не тільки наші громадяни, громадяни інших країн, вважали, от наша інвестиція в цю перемогу, перемоги немає, ну що ж, ну, мабуть, ця інвестиція була неправильна.
Е, ну, мені важко судити, що там в головах відбувається у платників податків в країнах Євросоюзу чи в Сполучених Штатах Америки, які є нашими найважливішими партнерами, які надають і військову матеріально-технічну допомогу, і підстраховують нашу економіку, надаючи макрофінансову допомогу. Те, що відбувається з там донатами, з інвестицією в перемогу від громадян України, тих, тих людей наших, котрі там за кордоном, то, звичайно, є абсолютно об'єктивні причини, чому донати стали меншими. Я не скажу, що донатів стало менше. Ще раз кажу, аналітика там нашого фонду показує, що середньомісячна кількість транзакцій у нас практично не міняється. Середній донат неухильно зменшується. Люди збідніли, немає вже такої можливості там донатити, як це було там півтора року тому, рік тому чи навіть півроку тому. А, але до об'єктивних факторів ще доклалися певні, а, які стали такими чорними лебедями, на які ми не розраховували.
Коли влітку цього року почала нестися ця історія з нераціональним використанням бюджетних коштів, як на рівні місцевих бюджетів, так і на рівні центрального бюджету, всі ті ремонти стадіонів, будівництво стадіонів, перекладання бруківки і так далі, велика частина людей в українському суспільстві просто плюнула на все і сказала, що, чого я маю щось там комусь донатити, он йдіть і забирайте в якогось мера, бо він неправильно розпоряджається коштами. І тут важливо, що помітити. Перше, це не тільки те, що е, ну, немає там законної процедури е, бюджетні кошти е, передавати волонтерським організаціям чи благодійним фондам. Це ну, нереальна історія. А по-друге, ну, злість на якогось там чиновника, чи мера, чи депутата кінцево відбилась не на мерові, чиновнику чи депутату, а відбилась на українському солдатові, який недоотримав якусь частину важливого майна, яким ми його маємо забезпечувати, тому що він нас, цей український солдат, захищає невибірково, захищає усіх, і тих, хто донатить, і тих, хто не донатить, але ну, ну має бути якась повага все-таки до, до тих людей. Тобі не подобається, як мер розпоряджається міським бюджетом, так іди до мера, вирішуй питання, чому має страждати український воїн, якому ти перестав донатити через посередництво волонтерських ініціатив. І ще один фактор, який додався в останній місяць, який страшенно дестабілізує суспільство і відбивається на людських настроях, заганяючи людей в царину якогось песимізму, який починає переростати в передноворічну депресію, це те, що відбувається на найвищих щаблях влади в Україні. Тобто непорозуміння якісь, про які подейкують у виконанні головнокомандуючого та верховного головнокомандуючого, ну, звичайно, що не могли не вплинути на суспільні настрої. Люди дуже розгублені, дезорієнтовані, і коли ми говоримо кожного дня, що запорука нашої перемоги – це єдність, то от якраз дві ключові особи зараз в країні повинні показати на власному прикладі, як ця єдність виглядає. Але цього не відбувається, і це дуже насторожує.
Чому цього не відбувається, як ти думаєш? Ми розуміємо, що, ну, давай чесно, ми бачимо м, такі напади на військове керівництво, безпосередньо на генерала Залужного а, з боку представників правлячої партії «Слуги народу», що, що тут говорити, Мар'яна Безугла, Давид Арахамія озвучували певні свої сумніви, Мар'яна Безугла це продовжує робити щодня. Тобто ми розуміємо, а, ну і з боку саме Залужного, як мінімум публічно, ми не бачимо нічого, ніяких слів, він нічого не коментує. Тобто, ну, а, точно, що це має бути ініціативою президента. Чому цього не відбувається? Як ти це розумієш?
Я не знаходжу цьому е, жодного пояснення. Е, і мені здається, що чим, чим довше е, будуть відмовчуватися е, люди, про яких в суспільстві зараз всі активно спілкуються, і я дивлюся, як в е, ефірах е, загальнонаціональних каналів ця тема обговорюється, я бачу якісь статті з конспірологією на провідних, е, там, в провідних українських виданнях, е, вакуум по ситуації з боку там військово-політичного керівництва заповнюється домислами. І тому чим швидше вони розрулять цю ситуацію, покажуть людям, що все гаразд, тим буде краще. І це той випадок, навіть якщо у вас є конфлікт, ви маєте подумати не про там власні якісь амбіції чи ще щось, а вийти до, до народу, тримаючись, там, тримаючи один одного там за плече і сказати: народ, все окей, працюємо далі. Наша єдність не може бути зруйнована. І я, чесно кажучи, дуже би хотів, щоб в нас ввели мораторій на якийсь час на а, соціологічні опитування, заміри рейтингів а, там людей чи якихось парламентських партій і так далі. Тому що ну, народ це теж вибішує. Ну для чого, для чого зараз було вкидувати в інфопростір історію про там рейтинги Залужного, порівнювати з Зеленським і, і так далі?
Хто в якому турі переможе, так, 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 було це.
Ну, ну це, ну це, ну хіба це на часі під час війни? Ну окей, вимірюйте рейтинги а, довіри, так? А, там ще, ще чи не подобається вам ця людина, чи не подобається. Але коли ви заводите вже в повністю в політичну а, канву це протистояння, якщо воно є, а, чи, чи його може немає, ж не знаю, мені ж не дзвонить там Володимир Олександрович, Валерій Федорович поділиться думками. Я ну, бачу від цього тільки шкоду.
Ти знаєш, ми говорили в цьому ефірі, в тому числі з радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком. Він є одним з таких публічних голосів Офісу президента, незважаючи на те, що ну, позиція нібито просто радник. І от е, все-таки він нам сказав в ефірі, що та стаття Валерія Залужного в «Економісті», так, де він дуже чітко намалював, а що саме, що саме відбувається так на фронті, які проблеми ми маємо. І, а, звичайно, ця картина не виглядає супероптимістичною, тобто вона трошечки резонує з тим, що може говорити наша пропаганда, що може говорити телемарафон. Так ось, на думку пана Подоляка, що от ці слова шокували наших партнерів, в сенсі, що і от у мене питання, чи це означає, що у нас була якась інша стратегія? Типу ми говоримо, що все в нас добре, давайте нам більше зброї, не будемо говорити, що не все добре, і таким чином якби все пройде. Як ти розумієш цю стратегію? Чи дійсно це може спрацювати?
Я наступним чином. Ну, тобто, давайте не думати про наших партнерів, як, як про якихось, ну, людей з маленьким ай к'ю. Ну, що значить, це правда шокувала наших партнерів?
Наші партнери дуже добре обізнані в ситуації на фронті, в ситуації з економікою, в ситуації всередині війська. Чи ви думаєте, в них розвідка не працює? Чи ви думаєте, що якісь речі не погоджуються із союзниками? Вони все в курсі, їх нічого там не шокує і не дивує. А шокувало і дивувало, можливо, українське суспільство, яке з уст різноманітних радників Офісу президента чи працівників Офісу президента дуже довго вислуховували про потужність нашого контрнаступу і про те, що влітку ми десь там будемо в Ялті вже по набережній ходити. Оце, звичайно, дуже сильно дисонує з тим, що відбулося в реалі. І тому так, якщо подивитися на деякі там засоби масової інформації в Україні, які там відповідають за внутрішню пропаганду, ну то там, як подивитися, там така бравада, ми вже разів чотири виграли. І коли людей, перепрошую, в інформаційному полі садять голим задом на сиру землю, звичайно, це викликає певний шоковий стан. Але це те, про що ми говорили ще з весни минулого року, коли дехто говорив про два-три тижні і скоро е, наступательний потенціал противника закончиться, цим е, таким тихеньким е, голосом, який дуже заспокоював, то цей новопасіт виліз потім боком. Тому що ми в той самий момент викликали е, ну, з боку людей якісь непорозуміння були, бо коли ми виходили в паблік, там волонтери і казали, що ей, come on, народ, ми контрактуємо е, різноманітну там е, амуніцію, е, там гаджети, обладнання на три, чотири, п'ять місяців вперед. Ну, звичайно ж, це трохи розходилося з тим, що нам навіювали. Тому, ще раз кажу, не потрібно думати про наших західних партнерів як про якихось інфантильних суб'єктів, про якихось дітей, які типу, вау, вийшла стаття Залужного, боже, ми і не здогадувалися, що там таке було. Залужний, ну, написав так, як є насправді. Так, нам доводиться іноді доводити, доводити, перепрошую за тавтологію, нашим західним партнерам, що не всі протоколи, які вони вважають правильними, працюють в реаліях тотальної війни, яка зараз проводиться Росією проти України. Так, не працюють там ці от танкові кулаки. Ми це побачили під час нашого контрнаступу на Запорізькому напрямку. Ми це побачили зараз під Авдіївкою, коли росіяни кілька разів спробували нахрапом взяти силами кількох бригад і втратили десятки, якщо не сотні одиниць бронетехніки. Далі перейшли до тої тактики, яку ми застосовували ще минулого року, роботи малими групами. Тобто, ну, все дуже динамічно змінюється. І ну, наша справа, як людей цивільних, які не лізуть, там, можливо, не петрають у військо-, у військових якихось речах, це слухати, що нам кажуть військові, і виконувати ті задачі, які вони нам нарізають. Тому я просив, прошу і буду просити, будь ласка, людоньки, відсутність росіян, які брудними чоботами вибивають двері вашого будинку, це заслуга сил оборони, зокрема тих людей, які сьогодні мають професійне свято, Збройні Сили України. Все, що ми можемо робити для того, щоб їх підтримувати, ми не просто там, ми, ми зобов'язані це робити, це справа нашого виживання. Давайте не звикати до того, що війна стала буденністю.
Ти знаєш, маленька репліка, ти згадав, згадав про людину Новопасит, пана Олексія Арестовича. От зараз він змінив свою риторику, тепер він трошечки підвищує голос, говорить про злочинну владу, про те, що домовлятися з Путіним. Ну і взагалі його переслідують, він політичним в'язнем може стати, якщо повернеться в Україну, зараз, звичайно, за кордоном. Ти знаєш, велика тема, яка дуже давно обговорюється в публічному просторі, в сенсі одразу після початку широкомасштабного російського вторгнення, це те, яким чином ми можемо розбудовувати свої, свій В П К, так? І питання про виробництво дронів, і питання про виробництво ракет далекобійних, які нам не дають наші союзники. І, звичайно, ну що, є дві, як завжди, в нашому просторі протилежні точки зору. Перша зрада, зрада, нічого не відбувається, нічого не роблять, все розікрали, це одна. І друга, що ні-ні-ні, все клас, все просувається, от там скільки-то Богдан ми виробляємо, щось в нас рухається. Звичайно, що ти не є посвяченим в такі дуже докладні плани нашого В П К, але ти знаєш більше, набагато більше, ніж пересічний український громадянин. Що ти там спостерігаєш?
Давайте розпочнемо з того, що припинимо обговорювати на рівні українських медіа, лідерів громадської думки в соцмережах висловлення, якісь роздуми, умовиводи людей, які станом на сьогоднішній день нічого не вирішують. Тобто, умовно, хто такий Арестович? Я не знаю зараз, хто такий Арестович. Раніше це була людина, яка від Офісу президента там виходила до мікрофона, щось розказувала.
Кандидат в президенти на майбутніх виборах, які колись, як він вважає, стануться.
Зараз, слухайте, ну це просто, ну, тобто, ну, чувак вже зайшов в, на територію ентертейменту, так, і займається розвагами, тільки, мабуть, розважає в основному себе. На що він впливає конкретно? Хто він? Чувак, який сидить за кордоном, час від часу щось потякає. Всі страшенно обговорюють там якесь типу протистояння Безуглої з е, Залужним. Ну, на, на тлі Залужного пані Безугла, ну, взагалі, ну, нічого себе не представляє. На що вона впливає? Ні на що. Так, у неї є посада заступника е, голови комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. І що? Ну, це там весільний генерал, умовно кажучи. Ну, секретар на щось впливає, керівник комітету на щось впливає, заступник, ну таке. Покажіть мені зону впливу, я вам скажу, наскільки це серйозно чи не серйозно. Стосовно нашого е, оборонно-промислового комплексу, е, то я радше дивлюся на цей стакан як наполовину повний, аніж наполовину пустий, тому що я бачив цей стакан в стадії, коли він був пустий. Е, Ми маємо досить непогану комунікацію, маю на увазі наш фонд, не тільки з Міністерством оборони по, по ряду питань важливих, але і з Мінстратегпромом. Зрештою, там Ну, стосунки вже такі, що Камишин переманив на роботу до себе колишню керівничку нашого фонду, і Анна Юріївна Гвоздяр зараз є заступницею Мінстратега. І е, я бачу, як нарощується виробництво різної критичної номенклатури, яка нам вкрай необхідна. Я бачу, як держава рухається вперед у виробництві е, там власного боєприпасу, е, снарядів. Це, звичайно, не ті об'єми, на які ми розраховуємо, але цього року це вже кратно більше, аніж це було року минулого. І справа рухається до поступового масштабування цих процесів. Точнісінько так само я дивлюся за динамікою розвитку ринку виробництва безпілотних літальних апаратів і взагалі всього, що може, де, де на початку стоїть слово «безпілотні апарати». Так? Ми зараз говоримо і про те, що літає в небі, і про те, що е, ходить по воді, і про те, що пересувається на колесиках або на е, гусеницях. Маю на увазі е, платформи мобільні дистанційного керування з турелями під крупнокаліберні кулемети, які зараз уже достатньо часто застосовують в Збройних силах України для там зачистки е, якихось позицій ворога і так далі. Тому е, так, це, цього всього мало поки що, цього всього недостатньо. Але у нас так само недостатньо допомоги від наших західних партнерів, а недостатньо номенклатури по допомозі, тому що там німці досі не дають якісь ракети, а американці дуже довго затягували з дозволом на еф шістнадцять, хоча в Європі вже були країни, які були готові навчати, але не було якихось там політичних рішень. Вся ця західна бюрократія коштує нам, на жаль, тисяч і тисяч життів кращих людей цієї держави. Але інших поки що союзників у нас не передбачається. Тому маємо бути вдячні за те, що роблять і дають, і вірити так само в українську інженерію. Тому що, слава Богу, школа інженерна в країні дуже сильна, і ми бачимо там, ну чесно, за останній рік з'явилося дуже багато, наприклад, компаній, які почали виробляти еф пі ві-дрони. Є компанії, які вже вийшли на рівень десять тисяч еф пі ві в місяць. Є компанії, які локалізували е, виробництво з сімдесяти відсотків комплектуючих ось тут, які виробляються в Україні. На останній зустрічі в Мінстратегпромі я вже почув інформацію про а, присутність в Україні виробників сто відсотків комплектуючих яких незалежні від Китаю. І це, ну, однозначно рух вперед. Тому більше віри в нас, більше віри в українську військову промисловість, більше віри в зе ес у. Все буде добре.
Сергію, це було дуже важливо почути саме від тебе. І так, згадав, дійсно, в тебе ж є джерело в Міноборони, Гвоздяр Ганна Юрівна, заступниця міністра оборони.
Вона
Передавай, будь ласка, привіт при нагоді. Дякую тобі дуже за цю розмову. Сергій Притула, волонтер, засновник фонду Сергія Притули, був з нами на зв'язку. У нас далі будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.